В Херсоні у кав'ярні вбили чоловіка. Напередодні ввечері невідомий у мотоциклетному шоломі вистрілив у вікно з обріза мисливської рушниці. Влучив прямісінько в голову відвідувачу. Більше розповість Олена Ваніна.
Вікно, через яке стріляли, сьогодні заклеєне плівкою. Кафе відчинено. Поряд з відвідувачами працюють експерти-криміналісти.
Здесь всегда спокойно, тихо, приятно. То, что случилось, это как бы сенсация для всех.
Утім, журналістам тут не раді і знімати заборонили. А ось оперативне відео, яке зняли правоохоронці відразу після вбивства. На ньому видно, що жертва сиділа просто під вікном на дивані. Також у шибці видно кульовий отвір. За словами свідків, у вікно стріляв чоловік у мотоциклетному шоломі. Експерти встановили, стріляли з обрізу мисливської рушниці. Відомо, що жертва – тридцятидев'ятирічний Ігор Биков. Від вогнепального поранення в голову він помер на місці. Місцеві кажуть, він був тутешнім завсідником, людиною, відомою у кримінальних колах.
Некто Быня. Машина его стояла здесь, он завсегдатай, практически мы его видели здесь каждый день, я работаю вот напротив. В это время людей было немного, но за столом он находился не один. А стреляли четко в голову, поэтому два выстрела были произведены человеком в гермошлеме.
У поліції підтверджують, що пострілів було два. Перший у голову, він і став смертельним. Друга куля поцілила у плече. Версій, навіть попередніх, не оголошують.
Наразі правоохоронці вивчають всі версії та проводять необхідні оперативно-розшукові заходи щодо встановлення та затримання особи, яка скоїла даний злочин.
Поліція поки що не розповсюджує прикмет стрільця. Відео з камер спостереження у самій кав'ярні із довколишніх будівель вилучили. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Т С Н один плюс один.